У вівторок, 23 липня, сумська громада назавжди попрощалась із двома захисниками України – солдатами Олександром Деменком та Сергієм Щербаком. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими провели в останню земну путь 39-річного мужнього воїна Олександра Деменка. Чоловік служив на посаді помічника гранатометника гранатометної групи вогневої підтримки. Загинув хоробрий чоловік 19 липня поточного року до останнього подиху, боронячи батьківщину зі зброєю в руках. У серцях та спогадах людей, які добре знали та поважали Олександра, назавжди залишиться світлий, добрий спомин про справжнього патріота України.
Це мій друг, точніше, брат мого кращого друга Влада. Олександр завжди був позитивною людиною, усміхнений і завжди в будь-якій ситуації був готовий прийти на допомогу. Якщо міг, то завжди виділяв хвилинку, щоб допомогти будь-кому. Енергійний, життєрадісний. Ну, все, що добре можна сказати, це підходить. Дуже позитивний. Ну, не вся родина така, всі три сини і всі дуже такі особливі. Дуже багато історій. І ювілей його відзначали 30 років. Ми з Владом, з його братом там співали, і я був ведучий, і взагалі і День села, і все, що згадується, це лише таке свята різні. Весело, веселий дуже хлопець і <clears throat> був, заряджав всіх, хто його оточував, лише позитивом.
Сашко був справжнім патріотом. Він був справжнім товаришем, другом. Він завжди був веселий, усміхнений. Завжди казав, все буде окей, коли ми йому казали, бережи себе. Нам його дуже не вистачать буде. На жаль, найкраще нас покидають. Ну, тепер він буде звідти захищати. Вічна слава герою.
Відспівали народного героя Олександра Деменка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще в мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Ще молимо за упокой душі новопреславного воїна Олександра, за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Захищаючи Україну від окупантів зі зброєю в руках, пішов із життя і 29-річний відважний воїн солдат Сергій Щербак, який помер 19 липня 2024 року. Воїн-оборонець служив на посаді розвідника зенітного артилерійського взводу. По обіді 23 липня труну з тілом бійця привезли до Свято-Георгіївського храму, де рідні, друзі та знайомі, схиливши голови в жалобі, назавжди попрощалися з Сергієм.
На той час, коли Сережа навчався в школі, я була директором школи і вчителем української мови і літератури. Нам дуже боляче сьогодні переживати таку втрату. Цей хлопчик ріс у нас на очах. Він був дуже розумний, товариський, чесний. І хочеться низько поклонитися йому за те, що певний час він був там, на передовій, захищаючи нашу Україну. Нам сьогодні такий чорний день, хоча він чорний вже нам із п'ятниці, коли ми дізналися цю страшну новину. Пам'ять про нього буде жити вічно в наших серцях. Дуже шкода, що так рано обірвалося його молоде життя. Адже він ще міг принести велику користь всім. Тому низький йому уклін і вічна пам'ять.
Я знаю його з 7 років. Він хлопчик був дуже такий жвавий, веселий, добрий. Ну, просто світла дуже людина. Я не можу, не віриться. Це дуже страшно. Дуже молодий, ще йому жить.
Хороший, веселий, добрий він був. Ніколи не обіжав нікого, ми разом вчилися. Дуже жалко, що такі гарні хлопці погибають, а другі гуляють.
Вибираємо квіти не на весілля, а вибираємо квіти на похорон Сергію. Сергій був дуже добрий. Він ніколи нікого не ображав. Він завжди відгукувався на допомогу. Дуже жалко, що такі молоді хлопці просто гинуть цвіт нації. Йому жити життя і народжувати дітей, одружуватись з жінкою, а виходить, що його життя так швидко закінчилось.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Сергія Щербака у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще й ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Сергія і усіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України Олександра Деменка та Сергія Щербака поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.